Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Коли у родині ваших близьких, колег або родичів є людина, що перебуває у лавах Збройних сил України, то виникає питання, як коректно та екологічно підтримати та продовжувати будувати відносини. Саме про це і будемо говорити сьогодні. І почнемо з того, що за жодних обставин робити не можна. По-перше, уникайте будь-яких коментарів, які пов'язані з рішенням самої людини доєднатися до Збройних сил України або її сім'ї. Питання типу, для чого він або вона це зробили, чи можна було вирішити, як же не вберегли його або її. Це тотально знецінює як дії самої людини, що безпосередньо воює, так і усі почуття тих, хто залишився чекати. Подібні коментарі та формулювання можуть спровокувати роздратування, злість та відверту агресію. Вислови на кшталт «як ти міг або могла його або її відпустити» принижують адекватність та дорослість людини і її виборів, і також є відверто неекологічними та некоректними. Утримайтесь від апелювання до божественних або магічних сил. Питання віри – це завжди приватний та дуже закритий простір, тож будьте обережні із цією темою. Марні надії та очікування б'ють сім'ям тих, хто воює у саме серце. Тож прибережіть будь-яку неперевірену інформацію. Якщо ви абсолютно точно не впевнені у достовірності того, про що говорите, краще промовчіть. Чи вийшов якийсь закон, що сказав авторитетний астролог, про що говорили вчора у новинах. Це точно не теми для обговорення. Іноді для того, аби підтримати людину, ми намагаємося побачити неочевидні позитивні ефекти в тому, що відбувається. У цьому ж випадку найчастіше це видається просто незграбним, а іноді і відверто неадекватним. Наприклад, йому або їй там гарно платять. Ну, він або вона ж не на нулі, буде знижка на кварплату потім. Подібне у порівнянні з можливістю втратити найближчу людину видається мізерним та полишеним будь-якого змісту. Звичайно ж, назавжди забудьте фразу про те, що ви розумієте людину, яка чекає, бо це може бути правдою тільки якщо ви в такому самому положенні були колись або є зараз.
Виправдовування своєї позиції та того, чому ваші близькі не долучилися до війська, будуть провокуючими та зайвими. Мій чоловік, син, брат не народжений для війни – ця фраза є тригером і може бути основою для великого конфлікту. Правда в тому, що ніхто не народжений воювати, але за певних обставин це може робити кожен. Пам'ятайте, якщо близькі людини, що воює, не хочуть обговорювати з вами те, де він або вона знаходяться, чим безпосередньо займаються, які мають складнощі, дайте їм таку можливість та не розпитуйте. Натомість, що ж робити і що завжди буде на часі? Слухайте і давайте можливість розмістити свої почуття, переживання, думки, сподівання і, звичайно ж, тривоги. Будьте поряд, не оцінюйте і дайте зрозуміти, що готові слухати і давати для цього простір. Обов'язково використовуйте прийоми так званого активного слухання, тобто кивайте, давайте зворотній емоційний зв'язок. Говоріть про те, які переживання виникають у вас під час розмови. Це дає розуміння, що ця розмова допомагає розділити біль та тривогу очікування, а не є простою формальністю. Проводьте час разом, відвідуйте заходи, гуляйте, виходьте на каву та просто розмовляйте. Надійний емоційний зв'язок та можливість бути включеним у життя, що тим не менше продовжується, це частина дієвої підтримки. Людина, партнер або партнерка якої воює, може стикатися зі складнощами у вирішенні побутових питань, якими раніше було кому опікуватися. Якщо ви можете бути корисні в цьому, запропонуйте свою допомогу. Це також надзвичайно важливо та актуально. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.